Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять нашого земляка, випускника Розтоківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів 2000 року Данищука Євгена Михайловича, який загинув під час виконання бойового завдання у запеклих боях проти російських окупантів.
Тебе немає з нами рік.
Кажуть, що герої не вмирають, але, на жаль, герої вмирають. Прийміть найщиріше співчуття.
Сьогодні та пам'ять твориться в наших серцях і душах.
Здається, вчора це було. Веселий голос твій привітній.
Тримайся, рідна, в снах прийду я ніжно.
Ми завжди будемо вас пам'ятати.
Пам'ять, вона ніколи не згасне.
Мені здається, що Женька дивиться на нас усіх тут.
Цей приклад повинен навчити і по-новому жити.
Він для нас був всіх як брат.
Він прожив так мало, але встиг так багато.
Такий молодий чоловік, 36 років, і вже віддав своє життя за Україну. І я би не сказав, що стан нашої душі чимось змінився. Досі не віриться, досі воно і так і залишиться. Залишиться у пам'яті, залишиться у серці, залишиться у тих прекрасних дітях, залишиться у Сашці, яка сьогодні ходить і тішить вас, Світлану, тішить вас, дорогі батьки, дідусі і бабусі, тішить вас, дорогі хлопці, які за рік помужніли так, як ніхто би інший не помужнів. Тепер ви є тим великим стовпом віри, надії, сподівання для вашої сестрички, для вашої сім'ї, для вашої мами. І на вас покладається велика відповідальність. І ця відповідальність на вас покладена вашим батьком, вашим особистим ангелом. Це не просто формальні дні. Це не просто ми йдемо, бо так треба. Ми йдемо того, що так кличе наше серце. Це ім'я буде величне і прославлене. Але ми люди. Найбільша слава буде на небі.
А удома на татка чекали два синочки і красуня дочка. Їм матуся іще не сказала. Поки що правда дуже гірка.
Покійний Євген Михайлович був втіленням тих слів євангельських: будьте світлом для цього світла. Не може стояти місто, що стоїть на вершині гори. Не може воно сховатися. Не може сховатися. Так само і добра пам'ять, добра згадка ніколи не сховається.
Ми знаємо, що ви завжди пишалися нами, ви завжди були раді чути гарні слова за нас.
Десь у висоті, добрим воїном будеш у Бога, вічна слава герою тобі. Жаль, коротка життєва дорога.
Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть молоді люди, то говорити важко і боляче вдвічі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Сьогодні ми шануємо пам'ять нашого воїна-героя Євгена, який став прикладом для своїх побратимів, став прикладом для нас усіх.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Благословляється пам'ятна дошка воїну-герою України Євгенові.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Згадуємо усіх наших воїнів, героїв, які віддали своє життя, які, боронячи нашу Україну, не побоялися того, щоб віддати найдорожче, найцінніше, що може мати людина в своєму житті, це є життя. Низький і земний уклін, тому що ви, шановні батьки, виростили достойного сина. Сина не тільки для своєї дружини, для своїх онуків, але й для нашої України, для нас усіх, тому що сьогодні та пам'ять твориться в наших серцях і душах. Прийміть наші щирі співчуття.
Він умів посміхатися очима, надійний друг і побратим, турботливий син і батько, люблячий чоловік та хоробрий воїн. Герой Євген спішив жити.
Усі ми його знали добре, він був гарним сім'янином, був гарним батьком, газдою, він хотів зробити зміни у селі Розтоки, в громаді. Він добивався різних успіхів, маленьких, великих, він хотів змінити, і щоб помінялося наше таке буденне життя в нашій громаді, в Україні. І став прикладом, пішов захищати нашу батьківщину і загинув воїном, загинув героєм. Кажуть, що герої не вмирають, але, на жаль, герої вмирають. Але пам'ять про наших героїв, про наших захисників, про таких справжніх мужчин має завжди залишитися в наших серцях. Хай би земля йому буде пухом, вічна пам'ять йому. При можливості закликаю вас помолитися за його душу.
Я просив би всіх, би цей приклад мужності згуртував всіх, навчив відноситися з великою повагою і пошаною до тих людей, хто захищає державу. Цей приклад повинен навчити і по-новому жити. Він багато ще не зробив.
Спогади про Євгена Михайловича як учня в той час, коли я була класним керівником, залишилися в мене світлі. Навчався Євген у нашій школі добре, був ерудований, дисциплінований, вихований. Він завжди був усміхнений. Запам'яталися мені по-дитячому Очі розумні, допитливі. В цих очах було дуже багато запитань, відповідей. Євген Михайлович не зміг одного. Не зміг прожити того, що накувала зозуля. Він прожив так мало, але встиг так багато. Відмовився від щастя, мрій, коли покликала сльоза батьківщини. Навіки залишиться пам'ять про учня, героя Євгена, нашого патріота.
Я спілкувалася з нашими одногрупниками, і від нашої всієї такої великої дружньої групи ми хотіли подякувати батькам, дружині, бо дійсно ви виховали справжнього українця, справжнього чоловіка для дружини, батька для дітей. Він казав: ні, а хто буде захищати, як не ми? Я дуже щиро вам співчуваю від нашої всієї групи. Сьогодні ви меморіальну дошку посвячуєте. Це буде знов і знов нагадувати те, що він віддав найцінніше – своє життя.
Дякуємо вам за нашу Арніку. Дякую вам за робочі місця нашого колективу. Дякую від наших вихованців за створений для них маленький затишок, який потрібний для всіх маленьких діток. Завдяки Євгену Михайловичу у 2016 році запрацював наш дошкільний заклад, який ми з Євгеном Михайловичем назвали Арніка. Ми знаємо, що ви завжди пишалися нами, ви завжди були раді чути гарні слова за нас, відгуки, за вашу Арніку. Дякуємо вам за підтримку, за турботу, за вміння вислухати і допомогти в скрутну хвилину. Ми завжди будемо вас пам'ятати. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять.
Дякую вам велике, я не знаю, мені здається, що Женька дивиться на нас усіх отут. І він видить, що хто його друзі, хто його поважає.
Петрович мали в світлій пам'яті Євгена Данищука. Знову загинув один із найкращих. Наш Євген був насправді як сонце, бо багато тепла було в нім. Ця людина вбивати не хоче. Він як втілення правди й добра. Народився в мальовничих Розтоках, а загинув у східних степах. Ворог клятий його в нас забрав. А удома на татка чекали два синочки і красуня дочка. Їм матуся іще не сказала, поки що правда дуже гірка. Доки будуть ще вести героїв із війни у свинцевих гробах? Ось що карлик кремлівський накоїв.
Та невдовзі імперії прах. Вірш першої вчительки Марії Гавриляк. Прощаються Розтоки із героєм, який життя віддав за усіх нас. Не плач, матусю, гірко не riдай. Пробач, бо за Україну я життя віддав. Я вже на небі, там мені спокійно. Тримайся, рідна, в снах прийду я ніжно. Усе, що міг, старався я зробити. Пробачте, кого міг я образити. В молитві щирій ви мене згадайте і діточок моїх оберігайте.
Горить свіча і тане віск, болюча рана серце крає, тебе немає з нами рік, та серце болем стискає. Здається, вчора це було, веселий голос твій привітній, сьогодні тільки споменів тепло вертає у ті дні незабутні. У вічність відійшов ти назавжди, там ангели пісень тобі співають, лиш пам'ять світла береже, твій образ чистий, серце золотеє. За журі схилять голову сини, дружина, доня, квіточка маленька, так рано посивілі й батьки, село твоє рідненьке. Ми не зможемо тебе забути. Хіба ми можемо забути і школа рідна, і садок, який ти зміг відбудувати, село, яке ти так любив, і 10 літ ти людям чесно тут служив. Твій подвиг у серці кожного живий, від ворога пішов країну захищати. Пройдуть роки, настане мир, країна рідна переможе, та світлий образ твій навік ніхто забуть не зможе.
Бог забирає кращих, може, й святих, у когось батька, в когось і дитину. Запалим свічку і тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Запалим зараз ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Як шкода тих, кого забрали небеса, хай згасла свічка, але пам'ять не згаса.
Поклін низький вам щиро шлем.
За те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Бо заплатили дорогу ціну, і мати сина з бою не діждалась, за кожен крик і біль, гірку сльозу, що з вуст її з тим розпачем зірвались.
Йшли вперед, в бій без вороття, за мирне небо, посмішку дитини. Це ви дали нам поштовх до життя, за мирне небо, за мир і за майбутнє України.
Бо наші воїни пішли нас захищати та найцінніше віддали – життя своє.
Холодний смуток душу охопив, дощем холодним свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі в Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала перемога.
За те, що віднині будеш сама, тебе
Яка також є на нашому ліцеї. Марія Влад – поетеса, письменниця, журналістка, пройшла пекло війни, але вона побувала на чужій війні в Сараєво та Боснії. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди. Серед нас живих тебе не буде. Вічна пам'ять герою тобі.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче.
Згадайте ж мене в день перемоги, бо я за вашу свободу віддав життя.